У січні 1877 року до Києва прибув Бернард Семадені, кондитер із швейцарської родини, яка ще з початку 19 століття вела свій бізнес у кантоні Граубюнден. Його батько та брати мали власні заклади в Варшаві та Любліні. Перед тим, як оселитися в Києві, Семадені проходив стажування в Одесі, у відомій швейцарській кондитерській братів Фанконі. Їхній заклад славився на весь південь імперії вишуканими цукерками, печивом, шоколадом та морозивом. Бернард Семадені швидко став успішним підприємцем. Вже у 1878 році відкрив на Хрещатику 9 власне кафе «Швейцарська кондитерська Семадені і Фанконі», натякаючи на зв'язок із відомою одеською маркою. Згодом, заробивши стартовий капітал, переїхав у нове приміщення на вулиці Хрещатик, 15, у будинок відомого купця Абрама Бродського. Заклад Семадені розташовувався у надзвичайно вигідному місці, поруч із міською думою та Київською біржею. Назва Б. Семадені великими літерами на фасаді стала не лише принадою для клієнтів, а й однією з візитівок Києва. Взимку гостей приймали в затишному залі, а влітку столики виносили просто неба, під навіс. Успіх кондитерської забезпечили чесність і підприємливість власника. Бернард Семадені був не лише вправним підприємцем, а й талановитим кулінаром. Він постійно вигадував нові десерти – шоколадні башточки, букети шоколадних конфет, торти-корзинки, каштани в сиропі, ананаси. Фірмові тістечка і торт морозиво Семадені вважалися вишуканим частуванням у київських домах. Особливою гордістю були какао та шоколад найкращих сортів – швейцарський, англійський, голландський. Відвідувачі могли не лише поласувати десертами, а й замовити повноцінний обід, вино, прохолодні напої чи заморські фрукти, американські ананаси або марсельські фрукти. Окремо відзначали карамель Кетті Босс, винахід Семадені на травах від кашлю, який навіть був затверджений медичним департаментом міської управи як лікувальний засіб. Велика металева коробка карамелі коштувала 30 копійок, а маленька 20 копійок. Із самого відкриття кафе Семадені не знало браку відвідувачів. У вишуканій атмосфері охоче проводили час купці, чиновники, члени думи та біржові маклери. Тут можна було зустріти акторів, журналістів і письменників. Вони приходили не лише на каву, а й за останніми новинами та біржовими зведеннями. Особливий інтерес викликала наявність зарубіжної преси. У кафе надходили газети з Польщі, Франції, Німеччини, Бельгії, Газета Польська, Індепенденс Бельч, Норд, Альмані Цайтунг тощо. Оформлювати підписку на стільки іноземних газет було недешево, а от почитати їх у кондитерській безкоштовно – справжня спокуса для киян. Кондитерська Семадені була досить дорогою. Чашка кави коштувала 20 копійок, стільки ж тоді коштував фунт яловичини. Фунт – це приблизно 410 грамів. А кухоль доброго пива з раками коштував 5-6 копійок. І хоча ціна чашки кави була зовсім не низькою, це не зупиняло киян. Кількість кавоманів щороку зростала.
А відвідини кав'ярень і кондитерських поступово стали невід'ємною частиною міського життя. Кондитерська Семадені стала улюбленим місцем для біржовиків. Саме тут вони рахували прибутки і збитки просто на мармурових столиках. Ті, хто не бажав платити внески за участь у торгах на самій біржі, оселялися саме тут. До них долучалися й авантюристи, яким забороняли з'являтися біля самої біржі. Зате в кондитерській вони без перешкод укладали угоди та обговорювали справи за чашкою кави. Після смерті Бернарда Семадені у 1907 році його справу продовжили спадкоємці. Однак із приходом більшовиків до влади кондитерську було закрито. Згодом будівлю перебудували, і в 1929 році там відкрився радіотеатр. У вересні 1941 року споруду було знищено вибухами на Хрещатику. Одну із перших кондитерських у Києві, яка була розташована на розі Хрещатика та Прорізної, відкрив купець Давид Бастунов, який приїхав із Одеси. Заклад отримав назву «Яси». Тут подавали цукерки, тістечка, торти, а сам інтер'єр вражав розкішшю, м'які й зручні меблі, кімната для дам з тропічними рослинами, простора більярдна і буфет на другому поверсі. Після смерті Бастунова справу продовжила його вдова, а згодом продала приміщення Жоржу Дортенману. Кондитерську Жоржа відкрили у 1872 році. Її власник Жорж Дортенман, виходець із Прусії, обрав місце для кафе не випадково. Містяни вже звикли, що на розі Хрещатика і Прорізної завжди можна придбати солодощі. Про внутрішнє оформлення свого закладу Жорж Дортенман також подбав. У 1886 році, дізнавшись, що в Києві працює художник Михайло Врубель, який саме займався розписом Володимирського собору, він одразу запросив його для оздоблення кондитерської. Так Київ отримав не просто вишуканий заклад, а справжній витвір мистецтва. Завдяки вмілому керівництву кондитерська Жоржа швидко стала популярною. Тут у вишуканих порцелянових чашках подавали каву дорогих сортів – ява, цейлон, мока. Пропонували недорогі ласощі, цукерки по одній копійці, пиріжки по 5. Та головною родзинкою закладу були неперевершені торти. Як у поважних київських домах пригощали тістечками від Семадені, так само з гордістю подавали торт від Жоржа. Після смерті підприємця деякий час справою керувала його вдова Ольга Дортенман. Згодом вона продала кондитерську французам Марті Берто та Луї Вірту, які зберегли популярну назву закладу. У 1902 році новий власник будівлі, Перше російське страхове товариство, запросило архітектора Владислава Городецького провести реконструкцію. У 1903 році будівництво завершили. До будівлі добудували ще два поверхи. На першому поверсі, як і раніше, працювала кав'ярня кондитерська Жоржа. Нові власники кондитерської не гаяли часу.
Оновили обладнання і провели технічну модернізацію. У 1907 році тут працювало 25 осіб. В асортименті були сорти чаю з різних частин світу, авторські цукерки, морозиво, торти і тістечка. Кондитерська Жоржа була закрита у 1919 році. Так завершилась історія одного з найвишуканіших і найвідоміших закладів міста кінця 19-го, початку 20-го століття. Під час вибухів на Хрещатику у вересні 1941 року будинок, в який знаходилась кондитерська Жоржа, було знищено. На вулиці Фундуклеївській, 2, нині вулиця Богдана Хмельницького, там, де нині стоїть київський ЦУМ, на початку ХХ століття працювала кондитерська Франсуа, якою володів підприємець-поляк Франц Францович Голомбек. Окрім цього, він утримував готель із такою ж назвою на розі Володимирської та Фундуклеївської, а згодом відкрив ще один мебльований дім Франсуа на Жилянській, у якому також облаштував кафе з більярдною. Всі заклади Голомбека були охайними, мали затишну атмосферу з м'якими меблями та демократичні ціни. Каву тут готували не гірше, ніж у Жоржа чи Семадені. До того ж відвідувачі могли придбати великі зацукровані фрукти – дині, ананаси тощо. А шоколадні цукерки, хоч і не найдорожчі, вважалися надзвичайно смачними. Усі солодощі Франц Голомбек виготовляв на власній фабриці, яка знаходилась на вулиці Жилянській, 23. Заснована ще у 1874 році як невелика майстерня. З часом вона перетворилася на одну з найкращих кондитерських фабрик Києва. Неподалік від кондитерської Франсуа на вулиці Фундуклеївській, 7 розташовувалась ще одна знана кав'ярня – київська кав'ярня «Товариства на паях». Подібно до Семадені, вона щороку виписувала іноземні газети та журнали на суму близько 500 рублів. У літній час кондитерська Франсуа і кав'ярня «Товариства на паях» виставляли столики на двір, натягували тент, і ароматну каву можна було смакувати в затінку, рятуючись від спеки. Заклади були популярні і серед молоді. Поблизу, на Фундуклеївській, 6, була розміщена Фундуклеївська жіноча гімназія. Тож юні гімназистки часто навідувалися до кав'ярні або кондитерської випити філіжанку кави з тістечком. А гімназисти старших класів з першої та другої гімназій, які були розташовані неподалік, на Бібіковському бульварі, нині бульвар Тараса Шевченка, після успішної здачі іспитів цілими компаніями забігали поласувати морозивом. На вулиці Лютеранській, 3, у триповерховому будинку Попова розташовувалася ще одна популярна серед киян кав'ярня – варшавська кав'ярня поляка Зігмунтовського.
У рекламі зазначалося: тут ви завжди зможете смачно пообідати та відпочити з розумом. До ваших послуг свіжі газети та журнали. Хоча каву тут подавали не з найвідоміших сортів, дозволялося палити, а за кілька дрібних срібних монет можна було досить непогано поїсти. Особливою популярністю ця кав'ярня користувалася серед шахістів. Для них тут облаштували окрему кімнату з шаховими столиками, на якій завжди стояли шахові фігури та годинники. Тож шахові баталії нерідко тривали тут до пізної ночі. Найвідданішим відвідувачем кав'ярні, без сумніву, був видатний український письменник, перекладач, драматург і режисер Михайло Петрович Старицький. Він не лише полюбляв проводити час за філіжанкою запашної кави, а й, будучи пристрасним шанувальником шахів, часто засиджувався тут до пізньої ночі, граючи партії або розв'язуючи складні шахові комбінації. Після приходу до влади більшовиків кав'ярню було закрито, а у вересні 1941 року будинок було знищено вибухами. Після війни будівлю відновили, проте від її початкової архітектури залишилися лише дворові фасади. У путівнику «Супутник по Києву» 1913 року згадуються інші кав'ярні та кондитерські. Серед них кав'ярня «Слов'янська», що працювала в легендарному готелі «Прага» на вулиці Володимирській, 34. Цей заклад був відомий своєю панорамною терасою та рестораном на даху. Свого часу будівлю придбав голова Чеського спортивного товариства Вацлав Вондрак. У 1912 році він надбудував її ще на три поверхи, створивши справжній куточок Чехії в центрі Києва із слов'янською кав'ярнею та рестораном із видом на місто. Інша кав'ярня діяла при готелі «Континенталь», що знаходився на вулиці Миколаївській, 5, нині вулиця архітектора Городецького. В готелі працював і ресторан. Обід обходився відвідувачам у 1 рубль, а розширене меню екстра коштувало 2 рублі. Власники закладу особливо наголошували, що всі продукти постачалися виключно з-за кордону. У путівнику також згадується кав'ярня «Краківська», що містилася в будинку Фалера на вулиці Великій Васильківській, 10. Будинок зберігся до нашого часу. Ще одна популярна кав'ярня-кондитерська «Центральна молочна» на вулиці Хрещатик, 33 пропонувала не лише каву з тістечками, а й кефір. Про цілющий кефір з Києва навіть ходили легенди у столиці імперії. Ще одна кав'ярня діяла на вулиці Маріїнсько-Благовіщенській, 21, нині вулиця Саксаганського, і мала назву «Турецька». Тут подавали східну каву з ароматом кардамону та солодощі на кшталт рахат лукуму, пахлави та фісташкових цукерок. Усе, що відповідало моді на східну екзотику, популярну на початку ХХ століття.